Усім привіт! Багато хто не любить англійську граматику, адже це занадто складно і багато хто не може її зрозуміти. Але сьогодні хотіла б розказати про одну з найскладніших тем у англійській мові для всіх – це тема conditionals. Багато хто вважає її занадто складною та трохи заплутаною. Але сьогодні хочемо її розібрати, намагаючись навести певні приклади до реального життя. Хочу розпочати з нульового типу, а саме Zero Conditional. Ми використовуємо його для певних фактів. А саме, наприклад, якщо я бачу сумку в Зарі на знижці, я її купую, і це абсолютно реальна ситуація. So, if I see a bag on a sale at Zara, I buy it immediately. Отже, перший тип умовних речень або first conditional ми використовуємо для якихось реальних ситуацій у майбутньому. Наприклад, якщо я відкладу гроші, я куплю собі сумочку Versace. Це теж абсолютно і цілком реальна ситуація. If I save up some money, I will buy that Versace bag. Далі у нас другий тип умовних речень, а саме second conditional. Він дуже цікавий, адже ми говоримо про те, що дуже малоймовірне або якесь уявне. Наприклад, насправді у мене немає грошей на сумочку Versace, але мріяти мені ніхто не забороняє. Okay, for example, if I had more money, I would buy a Versace bag. Третій тип, а саме third conditional, ми використовуємо його для якихось уявних ситуацій, але вже у минулому, які не могли статися. Наприклад, якщо б я виграла лотерею, я б купила собі сумочку Versace. If I had won the lottery last year, I would have bought a Versace bag. Отже, у conditionals немає нічого страшного, але найголовніше, щоб їх краще запам'ятати, наводьте собі певні приклади з реального життя. Сподіваюся, вам це допомогло трошки краще зрозуміти conditionals у англійській мові. Всім дякую за перегляд. Bye-bye!